Я стала тоді поганою дружиною, коли сказала, що заробляю більше, а не тоді, коли заробляла більше. Сміх та й годі від такого гонору. Як добре, що це сталося в мої 37. Ми з Сашею жили собі щасливо цілих 13 років, і все його в мені влаштовувало. І на роботу ходжу, і вдома прибрано та наварено, і голова не болить. Поки я була молода та засліплена коханням, де в мене ті сили й бралися? Але з кожним роком мені все очевидніше ставало, що я не зовсім щаслива в своєму шлюбі, що я не почуваюся в безпеці чи, так сказати, за кам'яною стіною, бо мій чоловік давно не виконує цю функцію і не виконував з самого початку. Ми одружилися після університету, і світ був відкритий перед нами. Ми мріяли про подорожі, про гарні речі, власну квартиру і машину. Обоє дипломованих лікарів, які горіли врятувати кожного пацієнта. Принаймні, я собі так думала. Але Саша був дуже запальним і коли побачив, що не так все одразу просто з кар'єрою, то вирішив, що займатиметься бізнесом. Я нічого не говорила проти, бо вірила, що весь світ перед нами і ми можемо в ньому усе зробити так, як захочемо. У мене той характер, що я буду вперто йти до свого, хай малими кроками, але вперед. Коли через 8 років зрозуміла, що на роботі мені не світить ніякого підвищення, в тому числі і зарплатні, то вирішила, що відкрию власний кабінет. До мене пішли пацієнти, а я не знімала з них останньої сорочки та не виписувала крейду, тому в мене склалася репутація, і в мене все вийшло. Я знову йшла вперед і була просто на висоті своєї мрії, на вершині, на етапі спокою і самовдоволення. І що я чую тут від Сашка? Вкотре, до речі, у нас все так добре, давай ми заведемо другу дитину. Ну от як? Як так можна людину з вершини та додолу? Мало мені того, що я купу часу потратила на першу дитину, випала з життя на рік і вже моє місце віддали іншій, бо я маю сидіти в декреті. Тоді Сашко сказав, що буде сам сидіти в декреті, а я хай йду на любу мені роботу. Я була йому тоді така вдячна, бо не кожен чоловік на таке згодиться. Але тепер, коли ці 13 років позаду, то я зізнаюся сама собі, він просто так само втікав від своїх бізнесових невдач, втікав більше, ніж я хотіла виходити на роботу, тому це було більше потрібно йому сидіти з дитиною.
Але хай все склалося на краще, і в мене улюблена робота, дитина доглянута, і ми всі щасливі. Але на 10-му році шлюбу все кидати, бо мені знову кортить їсти квашені огірки з майонезом. Я категорично відмовилася, і можна вважати, що з цього моменту і пішла тріщина в нашому шлюбі. Це тепер я розумію, що Саша просто не мав себе чим зайняти, а єдина причина сидіти вдома і ніде не робити, син, вже був цілком самостійним. Треба було негайно маленьке. І він почав все для того робити. Але я теж не збиралася все отак просто кидати, тому швидко вирішила всі питання у свого гінеколога. Коли Саша бачив, що омріяних смужечок нема і нема, то почав висловлювати мені претензії, що я мало вдома буваю, не готую їсти, не прибираю, не перу. Саша, в наш час це виконує техніка. Якщо тобі так хочеться, давай наймемо хатню робітницю, ми цілком можемо собі це дозволити. Від такої пропозиції він відмовився, але вирішив, що про мою хазяйновитість мають знати всі, і на одній з гостин з родиною почав голосно цей пункт обговорювати. Я його й заткнула. Або гроші заробляй, або посуд мий, тут третього не дано. І тут він образився. Ви уявляєте? Сидіти у мене на шиї та принижувати, то це нормально, але вказати йому, що він не правий, то це він мене кидає. Та слава Богу, краще платити гроші чужій людині і мати спокій, ніж отаке.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.